З вами знову рубрика «Раптово розумні думки», поради для кібербатька, де ми виховуємо майбутніх хакерів. І от таке питання, як в дитині у 6-8 років пояснити, що таке квантово-волновий дуалізм? Як пояснити, що, ну, наприклад, поток світла, то з одного боку поток фотонів, а з іншого боку електромагнітна волна. Треба починати зі звуку. Звук то цікаво. Беремо, купуємо вінілову пластинку і купуємо маленьку іголочку. Ту іголочку приматуємо, ну, до папірця, який зматуємо в такий конусик, і у нас виходить з вами патефон. <laughs> Хто знає, що таке патефон, той красавчик, хто ні, то прогуглить. Це така ерунда, яка зчитує звук з вінілових пластинок. Ми беремо ту іголочку і на карандашик вінілову пластинку і крутимо вінілову пластинку так от ручками, а іголочку прикладаємо, і іголочка, вона зчитує звук. І ви таким чином пояснюєте дитині, що от на тій вініловій пластинці там є такі маленькі засічки, ну, тобто дірочки. І вони фактично підбрасують та опускають іголочку. А іголочка створює звук. І от якщо нарисувати їй потім ту звукову картинку, ну, от, як графік синусоїду там чи інше, то можна пояснити, що звук то волна, і от так само і світло волна. Проте зі світлом там трохи важкіше експерименті, треба розказувати про інтерференцію та інше. Але це можна зробити набагато простіше. Ну, тобто, якщо є підручні штуки типу вінілу, іголочки та лістик бумаги, цього досить, щоб пояснити, що таке волна. Що звукова волна, вона може бути записана на вініл, як це все перетворюється, як все це працює. І дитині буде цікаво такий розказ, і ви її зацікавите тим, що от світова волна, вона така ж сама, як звукова. І для вас то очевидно, а для дитини то неймовірно.